Національне мультипредметне тестування двадцять третього року, хоча ми такий формат вже пробували в минулому році, але все ж таки відрізнялося від попереднього року. Насамперед тим, що, залишаючись комплексним комп'ютерним тестом, цьогорічне тестування мало, як ми вже знаємо, блок обов'язкових предметів, це українська мова і математика, і блок вибіркових предметів. В минулому році наші учасники не мали можливості вибирати, вони мусили складати те, що запропоновано державою. Цьогоріч держава зробила вибір, вибірковий компонент, і наші учасники мали вісім предметів, які могли, могли обирати. Від того зразу були певні проблеми, чи, вірніше, певні виклики для нас, для організаторів, адже провести тестування, яке не є монолітним, а є абсолютно вибірковим для кожного учасника, було, в принципі, непросто. Водночас ми справилися із поставленою перед нами задачею спільно з управлінням освіти і науки Волинської облдержадміністрації, Львівський регіональний центр оцінювання якості освіти, який здійснює кураторство, так би мовити, за нашою областю від імені Українського центру оцінювання якості освіти. Органи управління освітою на місцях доклалися, доклали максимально зусиль, і ми е, здійснили тестування в дуже складних умовах вже другого року повномасштабного вторгнення. Цьогорічне тестування першим викликом була кількість зареєстрованих учасників. Ми не очікували такої кількості, адже в минулому році навіть за най, такими найбільш оптимістичними прогнозами у нас було сім тисяч, в пункти тестування прийшло шість тисяч учасників. Цьогоріч зареєстровано було десять тисяч сто з невеличким хвостиком учасників. Це дуже велика кількість і е, зрозуміло, що треба було зразу е, передбачити місце проведення тестування для такої кількості учасників, е, матеріальну базу, власне, техніку, комп'ютери, підготовлений персонал. Ну і, відповідно, це зразу повело за собою перші кількісні, так би мовити, зміни в порівнянні з минулим роком. Якщо минулоріч ми справилися дев'ятнадцятьма пунктами тестування, то цього року у нас було двадцять п'ять тимчасових екзаменаційних центрів. І я маю велике сподівання, що у двадцять четвертому році ми вже будемо працювати в умовах миру після перемоги, але комп'ютерне тестування продемонструвало можливості як фінансові, так і можливості процедурні, безпекові, які є виграшними. Тому орієнтуємося, та зрештою цифровізація – це зараз вимога часу, тому, напевно, будемо орієнтуватися на проведення, на включення комп'ютерних технологій, в тому числі і в систему зовнішнього оцінювання. Скажу так, логістика була передбачена зручна для наших учасників, і та тих десять тисяч учасників, вони вчасно, здебільшого, потрапляли в пункти, і я сподіваюся, що належним чином складали тестування. Кількість працівників в пунктах тестування у нас також цьогоріч суттєво більше була в порівнянні із минулим роком. Ну і тут велика подяка педагогам області, Саме на базі закладів, ну, здебільшого загальної середньої освіти, створювалися тимчасові екзаменаційні центри. Звичайно, це шкільні вчителі витягли на собі основну левову частку навантаження. Однак я мушу сказати, що в нашій області два наших національних університети відгукнулися на наше прохання. У нас були тимчасові екзаменаційні центри і на їхній базі створені, причому досить потужні екзаменаційні центри на базі їхніх комп'ютерних центрів. І працівники вищої освіти, науково-педагогічні працівники також долучилися до проведення тестування. Загальні результати будуть пізніше. Ми загальні результати отримаємо вже по завершенню додаткової сесії, коли можна буде вивести якісь тенденції, вивести якісь показники, на які опиратися для покращення роботи. Поки що ми маємо ті абсолютні величини, тобто найкращих. Так, кількість про найкращих учасників надійшла позавчора, інформація на особисті персональні сторінки учасників надійшла. Ми отримали офіційну інформацію вчора зранечку, ми її проаналізували. Нам є чим пишатися. Ми маємо сто тридцять чотири найвищих результати. Це сто двадцять два учасника мають по одному результату, шість учасників мають по два найвищих результата і три учасники абсолютні переможці шестисотбальники. Це е, в порівнянні з минулим роком трішки менше, але мені здається некоректним порівнювати дані результати поточного року і минулого. Всі, і експерти, і освітяни, і зрештою учасники визнають, що тест був важчий, тест був потужніший з точки зору різноманітності завдань, різноманітності типів тестових завдань. Ну і е, учасникам нашим цьогоріч, напевно, прийшлося трішки складніше, тому що ми пам'ятаємо, який важкий був рік підготовки до цього тестування. Тому я вважаю наші поточні результати просто дуже чудово, дуже гарними, особливо якщо врахувати, що в цілому в Україні у нас п'ятдесят шістсотбальників. Троє з них наші волинські учасники. Мені здається, для нашої порівняно невеликої області це дуже гарний показник. Високі і найвищі результати, я маю на увазі двісті, потім чотириста, шістсот, вони розподілені між абсолютно широким спектром географічних населених пунктів. Мається на увазі, це є обласний центр, звичайно, це є міста колись обласного значення, це є колишні райцентри, це є селища міського типу, це є села. Тобто, можливо, навіть ми будемо трішки порушувати оту таку негативну тенденцію, яка склалася про те, що сільська освіта слабша за міську. Але, звичайно, ми подивимося на результати і такі тенденції будемо виводити, коли будемо мати повністю вже всі результати. Ми маємо цьогоріч двохсотбальний результат навіть в учасника з закладу професійно-технічної освіти. Я не хочу, щоб на мене ображалися, але ми з вами якось так традиційно знаємо, що профтехосвіта, за, е, е, учні, здобувачі загальної середньої освіти, які навчаються в закладах професійно-технічної освіти, вони, як правило, трішки нижчі результати показують.
А тут ми маємо двохсотбальний результат, маємо двохсотбальний результат в коледжі, тобто це не лише школа. Ну, на жаль, жодного двохсотбального результату випускників минулих років, яких у нас було до десяти відсотків, тобто досить багато. На жаль, тут немає. Очевидно, свіжість знань, отриманих навіть в складних умовах воєнного часу, також відіграла свою роль. Якщо аналізувати реєстрацію на додаткові предмети, ну, звичайно, ми українську мову, математику випускаємо, бо це обов'язковий блок, то перевага, перевагу мала історія України. Чесно, якщо чесно, то це для нас так більш традиційно. Наша область завжди досить великий відсоток учасників давала саме на історію України. Це ще коли було паперове ЗНО, ще коли було ЗНО, скажімо так, в той більш-менш мирний, спокійніший час. Було багато з географії нас бажаючих складати ЗНО. Цьогоріч географія не внесена була до списку вибіркового блоку. І тому на зразу на такому, на першому місці з вибіркових предметів була історія України, далі англійська мова, що теж, мені здається, має бути предметом особливої втіхи, тому що знання іноземної мови у нас, очевидно, зараз стає більш важливішим, значущішим для нашої молоді, і це приємно. І ще хочу сказати, що в нас є трішки така, знаєте, специфіка за, ну, не скажу за регіонами, але за громадами. Наприклад, обласний центр на першому місці з вибіркових предметів показав саме англійську мову. А історія України вже була наступним предметом. Близенько, там невеликий розрив, але все ж таки так. Але в цілому, якщо дивитися область, то історія України – це предмет найбільш популярний серед наших вступників. Хоча ми працювали в умовах абсолютно інформаційної тиші, тобто ми реально, ми конфіденційно тримали інформацію про пункти тестування, про конкретні дні тестування, про зміни тестування, однак до ворога щось дійшло. І був у нас, були у нас складні дні. Були. У нас були дні, коли наші учасники переходили в укриття двічі за зміну. Учасник, який працює протягом ста вісімдесяти хвилин, двічі переривався в своїй роботі. Це дуже важко було, тому що час на закрити програму, час перейти, час повітряної тривоги, коли ти хвилюєшся і незрозуміло чим, зрештою, ну, які результати, наслідки будуть. Потім повернення, це все займало час. Потім тільки почали працювати, це в нас одна така була дуже важка зміна, почали працювати, почалася друга повітряна тривога. Дуже було важко. А е, був день двадцятого червня, ну це я можу говорити, тому що є офіційна інформація на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, коли була, було зовнішнє втручання. Очевидно, це була хакерська атака, зрозуміло, не нашими симпатиками, а нашими ворогами. Знову ж таки, важко було нашим учням працювати, через що я вважаю, що те, що вони показали такі гарні результати в таких важких умовах, безперечно, це їхня заслуга. Маємо тішитися з наших дітей.